Україна просто розмазує залишки російської флотилії, які вони чомусь ще називають своїм флотом, і демонструє, що ми можемо виграти і на полі бою. Дональд Трамп буде бити по Російській Федерації, якщо ті наважаться на чергове вторгнення. Питання Донбасу більш ніж спірне, компромісу по ньому немає, а Російська Федерація виходить і вкотре декларує: ми нічого повертати не будемо, це все буцімто наше. Про все це говоримо просто зараз. Прямий ефір одразу двох ютуб-каналів, 24-го та Тараса Загороднього, політехнолога, мого гостя, а я – це Ірина Узлова. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну що ж, напередодні ми дізналися, що Служба безпеки України вкотре продемонструвала феноменальну ефективність та відпрацювання по ворожих цілях і знищила підводним дроном Subsea Baby підводний човен російський класу 636.3 «Варшавянка». За класифікацією НАТО це кіло. У таких росіян було там десь 4, ті, що доступні в акваторії Чорного моря. Один же було також знищило, коли він стояв в сухому доку. Тепер це другий. Важливо, що вони ще є носіями калібр, а відтак становлять небезпеку. Новоросійськ ніде немає спокійного місця, звісно. Цей порт уже повний недобиток, якби росіяни не ховалися, яких би бойових дельфінів не залучали, які б бонові загородження не будували, знов нічого не получилось. В СБУ відзначили, що на борту підлодки розташовувалися 4 пускові установки. Вартість цього підводного човна становить близько 400 мільйонів доларів. Я слухала військовослужбовця Андрія Ткачука, який каже про те, що ремонт взагалі може обійтися в півтрильйона, власне, доларів, 500 мільйонів доларів. Цей факт, що було атаковано підводний човен, звісно, спростовують, ну, що були ураження в російському приналежному Мінадбітих Російської Федерації телеканалі «Звізда». Нехто керівник прес-служби флоту, капітан першого ранга Олексій Рульов, який уже нічим не рулить, як і росіяни, каже про те, що спроба противника, це нас з вами, провести диверсію за допомогою підводного безекіпажного апарату не досягнула, мовляв, своїх цілей. Ні один корабель чи підводний човен Чорноморського флота, вони вперто кажуть, флота не флотилія, не постраждав буцімто, а дислоковані в бухті Новоросійської військово-морської бази, а також їхні екіпажі в результаті диверсії не отримали пошкоджень і несуть, мовляв, службу в штатному режимі. Однак аналіз осінт-аналітиків, зокрема Дніпро Осінт, демонструє, посилаючись на ті супутникові знімки, які видно, що підводний човен був розташований так, що скорше за все постраждала корма судна цього. Також з українцями погоджується російський провійськовий канал «Освідомитель», провійськовий блогер Кирил Федоров, які кажуть, що да, судячи з усього, було атакована корма підводного човна, де розташований гребний вінт. І виглядає це так якісно відео, що сказати, що це штучний інтелект або монтаж просто неможливо. Ігор Луценко, військовослужбовець Збройних сил України, коментуючи цю атаку, зауважує дуже влучно: Україна може виграти цю війну. Періодично ми нагадуємо про це собі і всьому світу. І зараз знову дуже важливо про це пам'ятати, що насправді ми з приголомшливим рахунком перевершуємо росіян у винахідливості і креативності. Проявляється це і в тактиці, в оперативному мистецтві, і в технологіях. Мало того, що ми успішно здійснюємо стрімкі наступальні операції, а росіяни ні, так ми ще більш винахідливі у техніці. І це демонструють, зокрема, ось такі удари по підводних човнах, а росіяни застосовують найпримітивніші підходи. А дійсно, пане Тарасе, ну ось такі просто унікальні, феноменальні операції, які добивають залишки некогда Чорноморського флоту Російської Федерації, наскільки додають нам тих козирів, які постійно шукають деякі західні партнери. Про те, що ми з вами говоримо, що сильних поважають, і чим більше буде таких атак, тим мало того, що буде більше неспокою в росіян, і в них немає жодного безпечного місця, так більше буде поваги до нас і розмови з позиції сили.
Ну, дивіться, якраз після того, що СБУшники зробили по операції «Павутиння», тоді вперше навіть публічно американські генерали почали говорити, що Україна може виграти цю війну. А чому? Тому що, ну, як би ми себе там не тішили, довгий час все рівно скептично дивилися на Україну, особливо західні партнери, тому що вони не вірили, що можливо перемогти Росію. Ну, там досі оці міфи були, там, як там про імперську армію, Росію ніхто не побіждав і так далі. Те, що росіяни активно підтримували. Тільки росіяни завжди забували сказати, а хто воював в цій армії? В дійсності, в кістяком армії Російської імперії дуже часто були саме українці. Чому? Це, ну, це ще відповідало такому географічному принципу комплектування армій. Ну, тоді ж, ну, наприклад, 17-18 століття основні ж бойові дії були в Європі, а звідки людей можна було брати? Звичайно, в основному з України це були люди. Я от пам'ятаю от історію, коли розпадався Радянський Союз, в російській армії була паніка, ну, вже в російській, тому що вони боялися, що більшість українців просто покине російську армію. Так там, дивіться, там досі генералітет, якщо уважно подивитися, по-перше, українське прізвище, по-друге, багато хто з акцентом ще розмовляє, так? Ну, саме українським акцентом. І тому, звичайно, що розвіює міфи, це раз. Друге, те, що говорить от пан Луценко, звичайно, що Коли СБУшники це вдруге демонструють, що це можливо зробити, це, знаєте, така операція в пошуках Немо тепер, та? Там спочатку в пошуках Москви, в пошуках Немо з підводним човном. Дивіться, для того, щоб, ну, очевидно, ну, СБУ у нас не тільки бойова спецслужба, яка робить, вона ще дбає про комфорт. Так, для того, щоб всі могли комфортно дивитися. А в Україні також була ще зламана ж камера, якщо ви помітили, це ж в порту, <laughs> це безпосередньо в порту, як я там читав, камера, яка розташована, по-моєму, там на штабі цього в Новоросійську, для того, щоб можна було побачити, проконтролювати, що прилетіло. Далі, очевидно, що дрон ще підводний, тому що не видно, що там взагалі припливло, і те, що там вибухнуло поряд з ним. І тому тут пан Луценко дуже правий, тому що це переконує, що Україна, ну, світ дуже цинічний. Тут питання не в тому, що перемогти, не перемогти, а що Україна настільки буйна, що краще треба з ними дружити на всяк випадок, тому що ще рознесуть пів Євразії, так, просто борючись з Росією. Не завжди це може бути корисно для деяких країн. Тому це заявка на те, що Україна гарний союзник, так, і в неї треба інвестувати. Те саме, як було з Ізраїлем. Ізраїль же добився прихильності Сполучених Штатів Америки не через те, що вони там вмовляли їх, розмовляли. Ні, навпаки, діяли всупереч позиції Сполучених Штатів Америки, незважаючи на ембарго, яке тримали США 20 років, озброювались, в тому числі контрабандою завозила багато озброєнь, в тому числі зі Сполучених Штатів Америки. Всупереч позиції Сполучених Штатів Америки в 67-му році вони розпочали шестиденну війну, перемогли всі країни, які їх оточували. По дорозі ще розстріляли американський корабель «Ліберті». Загинуло 40 американців загинуло. Ну, от, ну, в нейтральних водах Ізраїль удав, що вони не зрозуміли, що це за корабель, який мав американський прапор, там і всю номери саме американського флоту. 2 години взагалі нічого не розуміли. Так? От, показали силу, і тоді, ну, американці зрозуміли, що з такими пацанами краще дружити, тому що там начебто, що там і в 73-му році, коли вони вже почали погрожувати ядерною зброєю всім, там вдарити, наприклад, по Єгипту, і американці зрозуміли, що зараз вони рознесуть половину Близького Сходу, а то експорт нафти, тому краще з ними Дружити і бути, і Ізраїль тепер опорна точка для інтересів Сполучених Штатів Америки. От подивіться на карту світу, подивіться, знайдіть там Ізраїль і подивіться, що вони є фактично військовим гегемоном всього Близького Сходу, які зараз контролюють, наприклад, повітряний простір Ірану. Тому так це працює, так працює. Чим більше ти показуєш, чим більше ти доводиш, чим більше в тебе будуть інвестувати. А по-іншому цей світ не працює. Виключно військова сила, гегемонія в Східній Європі і можливість проведення операцій до Уралу створює перспективи, що навіть американці рано чи пізно будуть змушені робити ставку на Україну, тому що це точка опори їхня буде в Євразії. Але для цього треба показувати буйство, будувати ракети, довбати по території Росії. Тоді в тебе будуть інвестувати, і тоді з тобою будуть дружити, по-іншому це не працює.
Поки Трамп намагається укласти мир в Україні, Європа готує суспільство до нової війни. Пише про це Wall Street Journal, оскільки побоюється, що припинення вогню в Україні вивільнить російські військові ресурси для нападу на інші країни. Недарма побоюються, бо в Польщі військовий дрон знову впав і впав поблизу житлової забудови. Невідомий військовий безпілотник розбився поруч з житловою забудовою в центрі Польщі на території населеного пункту Леков. Військовий дрон впав на приватну власність, Мазовецьке воєводство. Наймовірніше, це був невеликий розвідувальний дрон, який розбився під час навчань польських солдатів у регіоні. Ну, а може і російських, хто його знає. Польща ж не завжди, Польща ще визнає, от інші країни Європи завжди кажуть, ну, поді знай, чи то дрон, треба розбиратися. А от якраз таки силу і рішучість знову проявила Туреччина, яка збила невідомий теж, але не керований безпілотник в Чорному морі. Ті довго не думають. F-16 піднялися і для забезпечення безпеки повітряного простору підняли в повітря винищувачі F-16, які перебувають під контролем НАТО, національних сил. Було встановлено, що повітряний слід належав безпілотнику, який вийшов з-під контролю, і щоб уникнути негативних наслідків, його збили в безпечній зоні поза населеному пункті, заявили у Міністерстві оборони Туреччини. Ну, всі пам'ятають, як в листопаді взяв і збив на ізі просто російську сушку Реджеп Таїп Ердоган. А потім Путін воював з ним помідорами, а тепер повоював з помідорами на турецькому судні. Але ось, будь ласка, залітає щось негоже, неопізнане, його збиває Туреччина. А Європа завжди ще думає, давайте розбиратися, а давайте аналізувати, аніж щоб теж все це знешкоджувати на раз.
Ну так, тому що це знову таки це вади НАТО, тому що ти змушений погоджувати свою безпекову політику зі всіма країнами НАТО, більшість яких, багато яких, по-перше, не хочуть взагалі в це встрягати, друге, деякі з них, ну, відверто є ворожими до самого НАТО. Не будемо пальцями показувати на Угорщину. А у Туреччини завжди була більша автономія в НАТО.
А от яка дозволяє їм самим ухвалювати рішення стосовно тих чи інших питань.
Ну да. Але такі кроки Путіну посилають сигнали, що він не посилав невідомі дрони куди не треба. Збиття, коли їх збивають.
Туреччину так, в Європу ні.
Ні. Ясно.
А чого їм там боятися? Боятися там нема чого. Він розуміє, що це, як, знаєте, таких клуб імпотентних муділ зі зрадниками. Тому то чого йому лякатися Європи?
Ну да, в принципі, що ж, див не стається. Дональд Трамп бачить, що Україна і Росія ближче до мирної угоди, як ніколи. Каже, Росії це, мовляв, потрібно, Україні теж. Звісно, вони можуть в будь-який момент передумати, причому і ми, і у Росія за версією Трампа, але все-таки він працює над тим, аби було досягнуто мирної угоди, працює над гарантією безпеки для України укупі також із європейськими колегами. Давайте послухаємо, що поназаявляв свіжого Дональд Фредович, і повернемось.
Ми наближаємося до вирішення. Ми маємо величезну підтримку від європейських лідерів, які також хочуть, щоб це закінчилось. Я говорив, окрім президента України Володимира Зеленського, з представниками Польщі, Норвегії, Данії та Нідерландів. І справи йдуть досить добре, і зараз ми ближче до цього, ніж будь-коли раніше. Росія хоче покласти цьому край. У мене були хороші розмови з Росією, і я думаю, що вони хочуть повернутися до більш нормального життя. Проблема в тому, що вони будуть хотіти покласти цьому край, а потім раптом передумають. І Україна буде хотіти покласти цьому край, а потім раптом передумає. Ми маємо змусити їх домовитися. Щодо гарантій безпеки, ми працюємо над цим з Європою, яка буде значною частиною цього. Ми не хочемо, щоб війна знову почалася. Думаю, що ми досягли великого прогресу в питанні Росії і України.
Президент України Володимир Зеленський говорить про те, що зустріч з Трампом буде тоді, коли сторони допрацюють документи. Розраховуємо на 5 уже документів, де і гарантії безпеки, звісно, проголосовані, затверджені Конгресом, де існує оця п'ята поправка, як в НАТО, зеркальна п'ятій поправці для всіх, хто в Альянсі. Цього вікенду можуть продовжитись переговори між Україною і США за участю робочих груп та військових. І Зеленський вкотре наголошує, що без чітких гарантій безпеки будь-яке перемир'я неможливо, і акцентує після раунду чергового переговорів з американською стороною, який відбувався вчора, позавчора в Берліні, що спірним залишається питання території, намагаються зараз знайти компроміс. Давайте ще послухаємо Зеленського і будемо коментувати всі ці пошуки.
Донбас – це дуже важливе для мене питання. Спочатку про схід нашої держави. Що стосується позиції русських, поки що вона не змінилася. Ви знаєте, що вони хочуть наш Донбас. Позиція наша практична, реальна, справедлива. Ми на ній стоїмо. А ми не хочемо віддавати наш Донбас. Американці хочуть знайти компроміс. Вони пропонують вільну економічну зону. І я ще раз підкреслю, вільна економічна зона – це не значить, що під керівництвом Російської Федерації. Це важливі для мене риси будь-якого формату Донбасу. Ні де юре, ні де-факто ми визнавати Донбас російським.
Не будемо ту частину, яка тимчасово окупована. Безумовно. Але тим не менше ми проговорюємо питання щодо територій. Ви знаєте, що воно одне з ключових. В цьому питанні у нас поки що консенсусу немає, але в інших питаннях є рух вперед. Що стосується гарантій безпеки, як я і сказав, у нас серйозний рух вперед. Тому що ми говоримо про гарантії безпеки, які повинні бути проголосовані в Конгресі США. Я бачу, що команда президента Трампа готова до цього. Ми точно знаємо, що Конгрес буде підтримувати щодо цього. Ну, точно, не точно. Принаймні ми знаємо, що позитивно ставиться більшість Конгресу до цього. І важливо, що це юридично зобов'язуюча відповідальність наших партнерів у разі порушення мирних домовленостей або припинення вогню з боку агресора, з боку Російської Федерації. Тобто буде реакція на кшталт того, що є в 5 статті НАТО.
Одночасно видання Wall Street Journal і прем'єр Польщі Дональд Туск роз'яснюють, що значать оці гарантії безпеки зеркальні до 5 статті, і зауважують, що США дадуть військову відповідь, якщо Російська Федерація нападе знову. Віримо?
А хто це сказав? Це під чесне слово Віткоффа, да?
Ні, буде Конгресом проголосовано. Ну і Вітко, мовляв, казав, да, отут скаже, да.
Да. Я пам'ятаю, про як цей ухвалювався цей закон про ленд-ліз. Да. От був проголосований, і потім просто Байден їм підтерся. Та воно просто не задіяно було. <laughs> Слухайте, вірити нікому не можна. Вірити можна виключно в українську армію, українські збройні сили і, власне, ВПК. Ми повинні розуміти, що, ну, я розумію президента, він буде так от говорити, щоб затягувати час, щоб там, ну він розуміє, що все рівно все, що зараз обговориться, росіяни не приймуть, і перекинути потім відповідальність на росіян, і поставити, ну, фактично притиснути цим Трампа до стіни, тому що він буде змушений допомагати більше Україні і більше тиснути на Росію. Вся ця біліберда з іншими там гарантіями, навіть в Конгресі показує, що якщо не хочеш, ти можеш його не виконувати. Ми повинні не втрачати фокус з цьому питанню. Тобто нам потрібно, щоб був контроль над нашою армією. Нам потрібні гроші від європейців, так, закупівлю зброї, і гарантії, ядерні гарантії від Франції та Британії. От що головне нам потрібно. А всі інше, це біліберда у вигляді обіцянок коли-небудь що інше робити, це, звичайно, брехня. Вірити нікому не можна. Це такий собі Будапештський меморандум. А от Так що так ми повинні виходити з таких конкретних речей. Тобто все, що написано на папері, може бути скасовано в будь-який момент, якщо ти не хочеш, якщо ти не сильний. А от загроза для США, що Україна робить ракети і роздовбає, може роздовбати, наприклад, пів Євразії, в тому числі, наприклад, Іран, ну, якщо ракети летять там 3000 кілометрів, це серйозна річ. Тоді з тобою розмовляють, а все інше – це біліберда. Ну от немає ж там прямої взаємодопомоги між Ізраїлем та США. Ні, немає, але є конкретні механізми, які дозволяють підтримувати військовий потенціал Сполучених Штатів Америки, Ізраїлю.
Угу. Тобто, думаєте, пане Тарасе, що насправді оце все п'ята стаття і це і окремий документ по гарантіях безпеки, воно взагалі не буде працювати зовсім. Але якщо все-таки, ну якщо
Ну я ж вам сказав, нам ж вже підписували ленд-ліз. Вже підписували, я пам'ятаю, як це, що це ж було в 22-му році. Ви що, не пам'ятаєте, як тут всі раділи, як нам розповідали, як це буде робитися? Ви просто його не задіяли. 9 травня там Байден сидів, там підписував, ай-яй-яй, зараз будемо допомагати, а потім раз і припинив нам постачання зброї після Харківської операції для того, щоб не добили Росію. Та у 22-му році це все було в один рік. Ну це все біліберда. Розводки. Так, ні, звичайно, що прямі, і те, що пройде через Конгрес, це краще, ніж нічого. Я тут не заперечую. От, але ми повинні не втрачати фокуса і розуміти, що це біліберда швидко може бути закінчена. І слова залишаться словами, а потім всі скажуть, що Віткоффа вони взагалі не бачили і не знають, хто він такий.
чи мимо проходив, колись там чимось торгував, так? Ну да, ні, ну це просто.
Да, тому ми повинні в конкретику, конкретне або конкретне зобов'язання США щодо військової допомоги Україні, затвердженого бюджету, як у Ізраїля 3 мільярди на рік.
Да, однозначно.
Це теж серйозні речі. Ну, що ми повинні розуміти, виключно гроші. Нам потрібно гроші. Гроші, все, що нам потрібно для утримання безпеки. А всю цю біліберду, як там європейці сказали, що вони там будуть чимось підвищувати боєздатність української армії, невідомо чим. А от, це все біліберда, вона не відповідає конкретним крокам, які ми повинні вимагати.
Угу. Питання тимчасово окупованих територій, я не знаю, воно взагалі до вирішення здається нереальним, бо МЗС РФ сьогодні говорить, Російська Федерація ніколи не поверне окуповані області України, вони вже російські, вони в нашій Конституції, поступок і компромісів не буде. Водночас, якщо ми говоримо про референдум, який референдум? Я слухала Вадима Денисенка, політолога, він теж зауважує, що, по-перше, це неможливо, поки нема припинення вогню, по-друге, є ризики, є, ну, тобто, точніше, дві сторони цієї медалі, він може як об'єднати країну, так і роз'єднати. І взагалі це наші землі, чому ми маємо їх віддавати? Ні де-факто, ні де юре Зеленський, ми слухали, сказав, ми визнавати не будемо їх російськими, never.
Та не збирається ніхто проводити референдум. Це Зеленський вже говорить будь-що цьому Трампу, показуючи, що ж воля народу. А далі ж він говорить, що будь-які вибори референдуму можливо після того, як ви, шановний Дональд Фредович, забезпечите безпеку. Оскільки першого не, другого не буде, то й не буде першого. О, це таке, це дипломатичний маневр, який ніхто не збирається робити. Як вони, в принципі, не завжди збираються виконувати п'яту статтю статуту НАТО, так і Україна не збирається виконувати те, що говорить там. Да? Тому це, я вважаю, що ніхто нічого проводити, звичайно, не збирається. Але використовувати це як фактор тиску на президента Трампа, ну, будуть.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, замість того, щоб давати Тауруси, проявляє мега наївність, як на мене. Каже, може, в росіян залишилося щось святе і пропонує перемир'я до Різдва. Дональд Туск, прем'єр Польщі, якого я вже згадувала, і країну якого атакують невідомі безпілотники постійно, якось не дуже вірить у те, що можливе оце перемир'я різдвяне, має сумніви, каже. Росіяни, ймовірно, несерйозно зацікавлені в мирних переговорах, а як вони зрозуміли, або припиненні вогню на даному етапі. Тому нам потрібно ще більше тиску, демонстрація того, що ми як Захід дійсно не дозволимо себе розділити. І тоді ці переговори могли би набути більш конкретної форми, але до Різдва це здається дуже малоймовірним. Туску мені також, а вам?
Росіяни не збираються нічого припиняти, вони продовжують воювати. Хто там сказав, що вони щось збираються припиняти? Ну, те, що вони знову згадують, що це МЗС Росії згадують, що ці території включені в їхню конституцію, це те саме, те, що я завжди говорив, Путін вийде, потім скаже, а у нас всі території включені, виходьте зі всіх чотирьох областей, і нас більше нічого не цікавить. Так що я так це бачу. Ну, всі ці розмови з європейцями, з американцями взагалі не мають ніякого значення, тому що росіяни їх не збираються виконувати. Тобто, ну це, знаєте, зі збереженням обличчя всі дограють свою п'єсу, розуміючи, що вона, в принципі, нічим не закінчиться.
Але Путін, якби пішов хоча б на таке перемир'я різдвяне тимчасове, він би міг показати Трампу, що ось це ж я готовий до перемовин, переграти нашу карту.
Ні, ну що, ну так, а що, так позиція все рівно залишається та сама.
Ні.
І ви ж повинні розуміти, як вони зроблять. Вони скажуть, ну давайте там, де немає бойових дій, наприклад, на Сумській області, припустимо, там, де незначні ці бойові дії, ми там припиняємо. А от на Донбасі не припиняємо. Росіяни ж завжди так будуть робити. Ви не думайте, що так просто все буде. Це, як пам'ятаєте, як вони говорили, що з повітряним перемир'ям. Говорять, ну давайте не бомбардувати один одного, але на Донбасі будемо бомбардувати далі для просування фронту. От і все.
Ну да, ясно. Ну, ми свою роль діграємо і зіграємо дуже добре. Водночас про гарантії безпеки і Європа тут говорить, вони презентують свої постійну військову підтримку, ЗСУ на рівні до 800 тисяч, багатонаціональна сила Ukraine під проводом Європи, яка буде формуватися в межах коаліції рішучих, механізм контролю припинення вогню, очолюваний моніторингом Штатів, юридично зобов'язуючі такі гарантії безпеки, інвестиції у відновлення, підтримка вступу України до ЄС. А може, тут ми бачимо більше конкретики, ніж пустопорожні обіцянки Вітькова, як його називають?
Ну так це те саме, воно не відрізняється. Ви стріляти, я от конкретно задав Сікорський.
Ну, пане Тарасе, ви геть скептичні.
Ви стріляти збираєтесь в росіян?
Ну, он каже Туск, ну не Сікорський, а Туск, що будуть Штати атакувати у відповідь.
Да.
Ну, ми не віримо Вітькофу, але...
Да, вот это вот сейчас я вот сейчас вот разогнался і повірив там. Да, будуть. Як Сікорський правильно сказав, ви стріляти будете в росіян? Якщо будете, так ідіть і стріляйте, бо вони вже напали. Всі це обіцянки, які сили, нафіг ваші сили тут потрібні, щоб потрапити швидше, ніж від росіян. Нас же гроші повинні цікавити. Моніторинг, все інше. Чим будуть покарані росіяни? Якщо будуть покарані, ну так показуйте, як воно буде працювати. Все це біліберда, що європейське, що американське, все брехня, просто брехня. Ми повинні це чітко розуміти. Покажіть це на практиці. Покажіть це на практиці або виділяйте гроші. Все, що повинно цікавити. Да не треба нам гроші на відновлення. Відкрийте нам свій ринок для європейців, наприклад, на 5 років, безмитна торгівля, без будь-яких обмежень. Цього буде достатньо. А все інше, біліберда, там, як вони будуть щось там важко працювати, брехня, вірити жодному слову не можна. Взагалі вірити можна тільки в українську армію, в український народ і в українську зброю. Все. Відкривати експорт, якщо ви не хочете це робити, то будемо продавати будь-кому теж зброю, щоб заробляти гроші, не слухати вашу біліберду, яку ви там несете з кимось цього. Ви хто такі взагалі, щоб обмежувати, яка у нас повинна бути армія? Ви хто, чудо? Які багатонаціональні сили України? Ви хто там будете? Каву пити в Ужгороді? Ну, це брехня все. <laughs> Треба вимагати те, що нам потрібно, а не слухати цю біліберду, яка, знаєте, одразу ж зникне, як тільки з'явиться можливість купити російський газ подешевше. Побіжать здавати, там будуть на перегонки будуть бігти. Не сумнівайтеся, не сумнівайтеся.
Ну да, та я, чесно кажучи, не те, що мала якісь сумніви. Пане Тарасе, дякую вам дуже сьогодні і завжди. Спасибі за цю розмову, за ваш реалізм і професійність. До наступної зустрічі. Бережіть себе.
Дякую, до побачення.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, Ірина Узлова, я. Друзі, більше 2000 людей з нами попрацювало на Ютубі 24-го, а також більше 4000 людей з нами попрацювало на Ютубі Тараса. Закликаю вас підписатися на обидва наші Ютуби, а також на мій Узлова Токс, де за кілька хвилин з'явлюся з Ігорем Чаленком, політологом. Ви теж приходьте, будь ласка, курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції, тиску і самозахисту» від пана Тараса також для вас. Активне посилання в описі під цим відео. Навчитеся розрізняти і розпізнавати, коли вами та як маніпулюють, протидіяти цьому і досягати бажаного для вас результату. А також хочу подякувати за те, що ми закрили мій збір на 5 комплексів РЕБ для сталевого кордону. Проведемо вже сьогодні розіграш переможця 16-го айфону. Нагадаю, що учасниками стали ті, хто задонатив від 200 гривень плюс. Ми з вами за 3 тижні закрили цей збір, неймовірні блискавичні результати. От і є запорука наших гарантій безпеки наші Збройні Сили України, а підтримка наших Збройних сил України. Ми з вами так і працюємо. Правильно, пане Тарасе?
Так воно і є.
Так і є. До побачення, пане Тарасе. Гарного дня.
До побачення всім.
Побачимося і переможемо.